Зустріч зі сто сорокап'ятилітнім старцем на Афоні. Секрет довгожительства афонських монахів. Років двадцять тому, подорожуючи з братією по святій горі Афон між монастирями, а саме від болгарського Зографа до сербського Хіландаря, це п'ятнадцять кілометрів по стежках, ми зустріли подорожуючого старця, який всміхався нам, як дитя, невеличкий на зріст у підряснику, що висів на ньому, як вицвіле лахміття, але бадьорий і щасливий. Ясні-ясні очі були сповнені життя. В нас було декілька рибних консерв і печиво, і пляшка води. Ми це все йому запропонували, і він не відмовився, а молитовно прийняв свою торбинку. Ми спитали, чи правильно прямуємо до монастиря Хіландар, чи не збилися з основної стежки. Він нас трішечки поправив, сказавши, що отець Йосип, бібліотекар, нас вже чекає. Звідкіля він знав, що ми знаємо отця Йосипа і маємо намір зустрітися з ним. Отець Йосип, монах з монастиря Хіландар, був колись у нас в Києві, і ми допомагали йому купити напрестольне Євангеліє. Звідки старцю було відомо це? Це загадка. Але тоді якось я і не запитався про це. Тільки згодом вже, згадуючи зустріч, осмислював його слова. І ось на прощання запитався: а скільки вам літ, старче, якщо не секрет? Старець, не змінюючись в обличчі, але вже обертаючись і крокуючи від нас, відповів: сто сорок п'ять літ. Мені тоді здалось, що сто сорок п'ять причулося. Я перепитав у хлопців, що він сказав. Вони повторили. І ми почули сто сорок п'ять. Вже зустрівшись в монастирі з отцем Йосипом, ми розповіли йому про дивну зустріч і про вік монаха. Отець Йосип також був здивований, але відповів, що нам, певно, пощасливилося зустрітися з одним із пустельників, які вже живуть поза часом і живуть такою молитвою, що в чистоті їх серця перебуває сам Господь. А дійсно, чи є секрет довголіття афонських монахів? Заглянемо в побут монастирів і їх харчування, а також що говорять з цього приводу грецькі дієтологи і дослідники цієї теми геронтологи.
А ось що. Монахи Святої Гори Афон відносяться до довгожителів землі і живуть в середньому на десять-двадцять років довше, ніж звичайні греки. Вивчивши декілька монастирських цвинтарів, вчені зазначили, що середній вік похованих ченців складає вісімдесят дев'ять дев'яносто років. При цьому середня тривалість життя чоловіків у тій же Греції сімдесят вісім років. Чернечий спосіб життя може стати прикладом для всіх, хто хоче бути здоровим, вважає професор Салонійського університету Харламбос Аудінополос. Монастирська трапеза буває тут двічі на день, вранці і ввечері, та супроводжується молитвами до та після, їдять мовчки, слухаючи святе письмо або витримки життя святих отців церкви. Монахи Святої Гори Афон вживають велику кількість оливкової олії, а в пісні дні відмовляються від неї. Вони їдять мало білкової їжі і багато зелені. У книзі «Дієта Святої Гори Афон» йдеться про те, що довголіттю ченців сприяє проста здорова їжа та суворі пости. У чернечому раціоні відсутні продукти фастфуду, піца, ковбаса, сосиски, які так звичні для мирських людей. Вони не вживають їжу, яка містить консерванти. І, звичайно, ченці не палять цигарки. Афонські ченці ведуть активний спосіб життя, багато трудяться. У цьому також секрет їхнього довголіття. Кожен монастир самостійно забезпечує себе практично всім необхідним харчуванням, яке є свіжим та екологічно чистим. Але найважливішим є те, що у монахів немає стресів. Вони намагаються тримати серце у спокою, дякуючи постійній Ісусовій молитві, яку тримають в розумі і єднають з серцем. Доброзичливе відношення до ближніх, відсутність конфліктів, а також монахи на довгих службах багато співають. А дослідження лікарів показує, що спів надзвичайно укріпляє сердечний м'яз. Ось і секрет, який захищає ченців і дає їм довге життя. Постійна Ісусова молитва і святогірське харчування. Щитом від раку назвали вчені цей спосіб життя, яке має на увазі повну відмову від м'яса, багато зелені та фруктів і спокій серця, що дає молитва.
Віце-президент Всегрецького товариства дієтологів доктор Міхаліс Хурдакіс додає наукове обґрунтування. Молитовний та пісний спосіб харчування життя ченців не тільки зміцнює їх здоров'я, продовжуючи роки, але також допомагає боротися з онкологічними захворюваннями. Обмеження та збалансовані прийоми їжі допомагають попередити багато хвороб, в основному діабет. Отримання необхідних речовин із фруктів та овочів – це дуже важливий параметр для хорошого здоров'я, також як і обмеження споживання м'яса, яке найчастіше є відповідальним за рак товстого кишечника. Крім того, вживання фруктів та овочів підвищує кількість антиоксидантів, що допомагає боротися з такими захворюваннями, як рак простати. Отож, молитовний та аскетичний спосіб життя, а головне його ціль – уподіблення Ісусу Христу. Коли життя сприймається як приготування душі до вічності, до Царства Небесного, а тіло як інструмент вдосконалення душі. Все це обіцяє людині, що посвятила себе Богу, довголіття, яке стає необхідним подвижнику для більшої ще досконалості.